Вітаємо! Вам хочуть подарувати квартиру. З вас мішок грошей. Ми в ЛУН знаємо, що торік відбувся бум дарування квартир. Кількість таких угод виросла майже втричі. І якась частина з них може бути замаскованим продажем. Чому варто тричі подумати, ніж приймати такі дари? Зараз розповім. Лунають новини нерухомості. Перше, продавець таким чином ухиляється від податків і перекладає їх на покупця. При продажу квартири податки можуть сягати двадцять три відсотки з хвостиком від вартості квартири, і сплачувати їх має саме продавець. А при даруванні податок сплачує той, хто її отримує, хоча й в меншому розмірі десять відсотків. Та нормас, там по-любому якусь знижку запропонують, скажете ви. Тоді перейдемо до ризику два. Продавець, який подарував вам квартиру, може спробувати розірвати угоду дарування через суд. Наприклад, він може сказати, що він був не в собі, під дією речовин і не усвідомлював наслідків. Це, до речі, приклад з реальних судових справ. І якщо йому це вдасться, ви залишитеся і без квартири, і без грошей, адже формально ви йому нічого не платили. І третє, якщо буде доведена комерційність угоди, її можуть анулювати. І тут ви також залишитеся без квартири, без грошей, ще й зі штрафом. Тому що я вам скажу? Не приймайте подарунків, за які вам потрібно платити.